Обираєте пляшку в гості, але не впевнені, яке вино точно всім сподобається. Беремо Ріоху. Привіт, я Василіса. Запрошую пройтися по іспанському регіону Ріоха разом.
Чому Ріоха сподобається всім?
Вершкове масло з хрустким свіжим хлібчиком, хмаринки збитих вершків, кремовий кокосовий горіх, ніжна ваніль, тягуча карамель, прянощі, що лоскочуть ніс, та злегка підкопчений аромат диму з мангалу. Це смаки та аромати, які за статистикою обожнює більшість людей. Як надати цих смаків вину? Витримати в бочці. Це і стало головним правилом Ріохи. І бінго! Найпопулярніше та найулюбленіше вино Іспанії до ваших послуг.
Не лише вино Ріохи витримують у бочках. Чому Ріоха особлива?
Ріоха універсальна. Тут є різні категорії з різним часом витримки. В результаті різний баланс досягається між фруктовими і кремовими пряними нотками. І тому тут кожен знаходить щось ідеально смачне для себе.
Яка категорія Ріохи найкраща?
Всі прекрасні. Обираємо під настрій і меню. Наприклад, кріанса. Тут більше свіжості та соковитості. Витримка в бочці недовго. Ідеально на аперитив з хамоном. З ягнятиною дуже смакуватиме, з вісьминогами кальмарами теж. Резерва – це вже більш насичений смак, в якому є і свіжість, і пікантність. До пасти або равіолі з соусом песто і весняного настрою беремо розе резерва. Також резерва гарно пасує і до овочів гріль, і стейка з тунця. Гран резерва – найбільш витримане вино, максимально комплексний смак. Тут же не обійтися без сирної тарілки, камінчику, хорошої компанії і задушевної бесіди про найголовніше. А ще є ховен. Будьте уважні з цим вином. Це може бути найпростіше столове вино без витримки взагалі або преміальна супер-ріоха вищої категорії.
А про це можна детальніше?
Треба детальніше, бо цього року Ріоха святкуватиме 100-річчя. І це таки нагода. Поїхали разом з клубом «Їжа для розуму» на день народження Ріохи. Як же ж вона без нас? Треба їхати! У-у-у!